Вітаю, друзі! Сьогодні 30 червня 2024 року. І знову я біля черешні Гедельфінгер, яку я показував, яка була вже обірвана, з неї було знято 118 кілограмів високоякісних плодів. І заїхав оце до дочки. Думав, тут уже нема нічого. А ні. Тут іще її висить. І оце я зараз покажу вам, яка вона може бути, коли вона довисіла до... О, скільки її там ще, друзі, ну нікому було обривати. Я нарвав вон відерце. Гляньте, яка черешня. Зараз прийду додому і покажу її. Це ще скільки залишилось. Аби було кому обривати, то було б і 120, а може і 130 кілограм з цього гігантського дерева. Отака історія, друзі. Тут іще колись посадив Юпітер. <laughs> Гляньте, що Юпітер уже почав фарбуватися. А? Друзі, оце так в цьому році погода. Ну, звіря. Вон, відерце нарвав, зараз приїду. Подивимося, покуштуємо, яка вона зараз, ця черешня Гедельфінгер. Не уходьте, я зараз продовжу. Так, друзі, приїхав додому, привіз оце відерце. Зараз я її висиплю, ми її скуштуємо, поважимо і подивимося на це чудо черешню Гедельфінгер. Хвилинку. Майже чорна, друзі. Основний обрив її був 2-3 тижні тому. 118 кілограмів було нарвано. І зараз я заїхав, я думав, вже вона вся осипалась. Когда ні, ви бачите, яка черешня. 17 грамів, 15 грамів, 16, 15, 15, 15, 17, 15, 15, 13, 15. Друзі, не гляньте, яка вона красавиця, а? Зараз я розріжу, глянемо, що всередині. Вона почала вже заізюмлюватися. Дивіться, і що характерно, нема черв'я. Друзі, в цьому році, звісно, що урожай був на все добрячий. І виграв той, хто получив якісний продукт. От зараз я її скуштую. Друзі, стало як мармелад. Як мармеладна, а? І оце по справжньому вона повинна була бути аж до середини липня. В цьому році на 2 тижні, а то й більше, все раніше. Ну, от така черешня Гедельфінгера. Ну, крупнюча, красива, чорна, гляньте, блищить яка. І ще можна було кілограм там 15-20 нарвати. Ну, нікому. І оце на даний момент перекрещується Санрайз, Манон, Шугар Тайм і Кіпар. Красавчик. Санрайз буває вже таких розмірів. Ну і ананасний абрикос шалах, друзі. Ну це вне конкуренції в цьому році. Шикарний абрикос. Зараз я ще причеплю кондор свій. Він був тиждень десь тому обірваний. Ніколи було. За тривогами та обстрілами. Зараз я його причеплю, покажу, який він в цьому році. На цьому все, друзі. До побачення. З вами був Петрович Продакшн Юкрейн. Кондор.
Про пілотів та пілотес. Надихнутися історіями вчителів та вчительок.
Добрячий є.
Бо ми не боїмося фемінітивів. І ви спробуйте. Усе справа звички.
Важить потім будемо.
Даються на громадському радіо.
Зараз багато роботи.